Це і танцювальний колектив «Барви», це і один із кращих музеїв сільських, що знаходиться в вашому селі. Це дійсно так. Навіть ця кіноустановка, яка одна залишилася на теренах Черкаської області, і це теж цьому підтвердження. Я щиро дякую вам за те, що ви зберегли ці надбання і розвиваєтеся в цьому напрямку. Отак, маючи оці всі здобутки, та плюс ще і інші здобутки, і вимальовується ситуація, коли село Худяки по підсумкам 2015 року визнано кращим селом району, за що я вдячний і голові села Василю Роману Петровичу, депутатському корпусу, виконкому і всім мешканцям села, адже це все ваші спільні здобутки. Колективу духового оркестру я бажаю всього самого найкращого, творчої наснаги, вдачі, розвитку. І хочу подякувати саме Нагорному Євгенію Григоровичу та Сапсаю Івану Івановичу за той вклад, який вони зробили для подальшої розбудови оркестру. Адже йому вже 80 років, це ціле життєве покоління. Хочу ще повідомити таку приємну новину. Був нещодавно конкурсний відбір, добір на керівні посади по музичним школам, і Сапсай Іван Іванович гідно пройшов цей конкурс і зараз призначений і очолює Червонослобідську музичну школу, за що я йому також і вдячний, що він пішов на цю посаду і долучився до цього, і бажаю йому тільки подальшого розквіту. Всім присутнім щастя, здоров'я, благополуччя, Божого благословення, чистого, голубого неба над головою та безхмарних та золотих широких ланів, як символів державності. І дозвольте мені від імені Черкаської районної ради та Черкаської районної державної адміністрації вручити почесні грамоти людям, які дійсно цього заслуговують. Тож нагороджується Сапсай Іван Іванович, директор Червонослобідської дитячої музичної школи Черкаської районної ради Черкаської області, за багаторічну сумлінну працю в галузі освіти, високий професіоналізм та з нагоди 80-річчя духового оркестру районного будинку дитячої та юнацької творчості Черкаської районної ради.
Іван Іванович підказує мені, що дійсно зараз Черкаська, навіть не Черкаська, районне керівництво докладає зусилля для розбудови саме таких галузей, як культурний напрямок. Ви бачили в Леськах, яка зараз дах будинку культури. Виділилися кошти на розбудову будинку культури села Сагунівка, Думанці, Вергуни. Безпосередньо виділені були кошти саме для оцього духового оркестру, за які відділ освіти придбав духові інструменти. Так що таким чином ми долучаємося саме до цього напрямку. І дозвольте ще вручити нагороду, почесну грамоту Нагорному Євгенію Григоровичу, керівникові духового оркестру районного будинку дитячої та юнацької творчості Черкаської районної ради Черкаської області за багаторічну сумлінну працю в галузі освіти, високий професіоналізм та з нагоди 80-річчя духового оркестру районного будинку дитячої та юнацької творчості Черкаської районної ради. Будь ласка, Євген Григорович.
Доброго вечора, жителі села Худяки. Сьогодні ми завітали до вас на день народження і, звичайно, з солодощами, адже ваш колектив – це дитячий колектив. І хочемо від народного депутата Сергія Ярославовича Рудика привітати з цим святом і подарувати. Будь ласка, прийміть. Побажати вашому колективу щастя, здоров'я, великої вдячності керівнику, а також батькам, тому що ви повірили в своїх дітей, повірили в творчість своїх дітей, що вони у вас талановиті. Я сьогодні дуже вражена. Повірте, ваше село дуже талановите. Я бажаю, щоб колектив ваш поповнювався юними талантами. Хай він багатіє, хай він квітує. Адже я відвідую також дуже багато інших сел, і я бачу, що їх запрошують в інші села. І це дуже чудово. Сьогодні наша молодь має комп'ютери, телефони, але ми вдячні вашому керівнику і вам, шановні батьки, що ви відроджуєте духовність, адже ця музика лікує. Всього найкращого вам, щастя, здоров'я і успіху!
Сьогодні в нашому селі велика подія. Наш зразковий духовий оркестр святкує свій ювілей. Важко знайти таке село в Черкаському районі, а можливо і в області, де є такий чудовий колектив. Він дійсно став візитною карткою нашого села. Жодна подія в селі, у школі не проходить без їхньої участі. Із задоволенням виступи цього колективу слухають і школярі, і молодь, і люди старшого покоління. І тому сьогодні цей ювілей від всього колективу Худяківської загальноосвітньої школи хочеться подякувати насамперед керівникам Євгенію Григоровичу і Івану Івановичу за те, що зберегли і розвивають цей чудовий колектив, за їхню любов і відданість до своєї справи. А всім учасникам, музикантам колективу побажати творчих здобутків, натхнення в роботі, уважних, відданих шанувальників і довголіття колективу.
Шановні односельчани, шановні запрошені гості, я дуже радий, що ви сьогодні з нами, що ви приєдналися до нас, до худячан, в нашу родину, щоб посвяткувати дійсно це величезне свято, свято для всього села. Тому що, ну, тут наше районне керівництво вже так окреслило, що у нас і те гарно, і те, і те, і те, і ми одні з найкращих в Черкаському районі, і звання у нас є, да? І у нас є такі, я б сказав би, що ми навіть формуємо певну традицію в Черкаському районі, тому що у нас 80 років нашому духовому оркестру, да? І в наступному році, якщо я не помиляюся, у нас 95-річчя нашому Барви, да, Барви, само собою. Я зараз за довгожителів. Є у нас, ну, мені підказують, що ще і Барвам буде ось певний, да? Але є ще у нас дуже величезний довгожитель, це і наш театр, якому 95 років буде. Так що 100 років, 100 років, перепрошую, да, навіть 100 років, бачите? І дійсно, ми готові стати культурним центром Черкаського району, тому що у нас є величезні традиції. І я хотів би висловити щиру подяку двом таким козакам, які й мене вчили. Я 3 роки брав участь в цьому колективі, грав на альті.
Які виховують наших діток. Знаєте, от Євген Григорович, він на перших етапах відбирає, тут, як, знаєте, як в садку, з любов'ю, з душею вирощує, плекає оцих діток. Іван Іванович вже як заслужено, як керівник музичної районної школи, він їх підносить взагалі далі і далі в життя. І оцей колектив духовий, він дав не одного музиканта не обласного, не районного рівня, а загальноукраїнського. Я думаю, що ми ще про них і почуємо і на весь світ. Дійсно, оці дітки, да, які виростають, які тут і підростуть, і вже підросли є тут, да, вони беруть участь і в районних, і в обласних, і в загальноукраїнських заходах. Вони перемагають, здобувають гран-прі. Тому ще раз повторюю, що наше село готове стати культурним центром. І я щиро вдячний, якщо можна, Іван Григорович, Іван Іванович, вийдіть сюди. Щоб вас привітати, побажати вам довголіття, правильно? Щастя, здоров'я, натхнення. Щоб ви ще 100 років, як мінімум, турбувалися про наших діток і здобували перемоги. А колективу побільше успіхів, побільше натхнення і слухайте своїх керівників. Вони того варті. Чесно, давайте їх привітаємо. Я думаю, що ми будемо продовжувати із задоволенням слухати, радувати оплесками, дійсно підтверджувати, що це достойна їхня праця, їхнє заняття і душевно збагачуватися. Окрім цього, окрім квітів, я обіцяю, що на наступній сесії підніметься питання про виділення коштів. Район, ну, тут не озвучено, але оці начебто такі, да, от, дипломатики, вони стоять, наче, ну що ж там є? Там є класні інструменти, які коштують 50 тисяч гривень. Вони дорогі, класні, і наші дітки на них будуть грати. До цих 50 гривень я обіцяю ще додати, і ще більше гарних інструментів буде. Дякую всім.
Друзі, давайте ще більше оплесків подаруємо для наших почесних гостей. Ну, дякуємо вам величезне і просимо зайняти вас почесні місця у нашій глядацькій залі.
Ви знаєте, ми дуже щиро вдячні всім за гарні слова, за привітання, звісно, за подарунки. Дякуємо всім небайдужим людям, що сприяють творчому злету духового оркестру, за спонсорську допомогу і матеріальну підтримку. І сподіваємось, що після сьогоднішнього концерту цінителів духової музики стане ще більше. Прийміть пісенний дарунок від Євгенія Нагорного та Івана Сапсая. Слово і музика Василя Гонтарського. «Чорна гора». Зустрічаємо оплесками.
Чорне море, Чорне море, ей. Гарне море, гарне море, ей, ей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць не зна, гей, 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 стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнім, куме, курнім, куме, гей, гей. Віто, літо, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Віто, літо, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори дому, знає неня Чорна гора, гей. Чорне море, Чорне море, ей. Гарне море, гарне море, ей, ей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, ей, ей, ей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, ей, ей, ей.
Дякую. Друзі, більше і більше оплесків даруємо для Івана Івановича і Євгенія Григоровича. Ще більше оплесків, ще більше оплесків! А тепер я. Жартую, я співати не буду. О, музика, яке це справді диво. Вона підносить в сині небеса, ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса. І скільки щастя, радості легкої, любові, світла, ласки навкруги, краси божественної, неземної, реальність враз втрачає береги. А хвиля музики тебе несе, гойдає, відносить в загадкові світи і вабить душу, ніжно пригортає, частинкою її стаєш і ти. І все земне уже не актуальне. А лише музика в душі твоїй луна, то спрагла, лагідна, а то печальна, але тобою випита до дна. Анатолій Горчинський, «Червоні троянди». Грає духовий оркестр.
Знаєте, творча праця педагогів полягає в тому, щоб посіяти добро в душі дитини і залишити назавжди в ній слід. А коли учні розправляють крила і летять у велике життя, це додає ще більшої творчої наснаги педагогам. За останні 35 років випускники оркестру, які закінчили спеціальні музичні заклади, це нинішні керівники оркестру Євгеній Нагорний та Іван Сапсай, Віталій Кожем'яка, Павло Луговський, Михайло Стасенко, Вадим Калиниченко, Вадим Горовий, Сергій Кожем'яка і Сергій Цимбал. Ну а зараз навчаються Валерій Магльований, Діана Атамась та Валерія Ножка. Давайте всі разом дружньо їм поаплодуємо. Ну а зараз веселі вітання від Олександра Ножки. Гумореска, музикальний жоржик. Ну і, звісно, анекдоти. Зустрічайте оплесками.
У нас кожен, любі друзі, може вчитися у вузі. Лиш учися на відмінно та працюй сумлінно. І тоді здійсняться твої мрії неодмінно. Але є ще мазуни, вусаті, безвусі. Їх у вузи пропихають родичі й матусі. То знайомством, то дзвіночком прочищають шлях синочкам. Тож послухайте, будь ласка, друзі, цікаву історію, як один вступав з таких у консерваторію. Живуть собі мама й тато, а у них росте дитятко.
Щоб ішло усе як слід, послідовно, по порядку, нагадаю, що дитятку не 12, там, не 13, не 15 і не 16, а 17 повних літ. Є вже вусики у сина. Одна справа волосина, друга зліва волосина. Ще й чуприна, як щетина. Чуб стирчить туди-сюди. Звисли боки на всі боки, і на вуха, і на щоки. Не хлопчина, а картина. Мальчик хоч куди. Зростом Жора вище татка, тягнеться угору. Татко й мамка без угаву вихваляють Жору. Ах, яке дитятко! Вундеркінденятко! Ану ж, Жорочко, сідай, на роялі духу дай. Шквар для тата і матусі, весёлые гусі. Мамка слуха, умліває, татко сльози утирає. Як нам здорово везе! Ти не Жора, Жорж Бізе. Ти не Жоржик, справжній Дворжак. Ти Россіні, ти Гуно. Оце іменно воно. Жори мама меломанка така, що крий Боже. Полонез від майонеза ж відрізнить не може. Татко друзям дзвонить, мамка балабонить. Ах, у Жорочки талант! Він природній музикант. Він талантів повен, грає, як Бетховен. Вміє грати Жора мінора і мажора. Знає всі бемолі і де яка пауза. Може вальс ушкварити не гірше за страуса. Знає всі арпеджії, техніку й теорію. Поможіть пропхати Жору у консерваторію. Ось і ходить наший Жора по консерваторії. Ходить гордо, як студент до аудиторії. Посміхаючись привітно, попросив його доцент: «Станьте тут. Назвіть, будь ласка, ваш любимий інструмент». «Пласкогубці».
Це технічні, а музичні? Інструменти знаю різні. Чорні, поліровані, мідні, нікельовані, дерев'яні і залізні. Назвіть дерев'яні. Скрипка, бубон і тромбон, радіола й патефон. А мідні? Самовар. Радий Жора зуби скалить, посміхається й доцент. Ось давайте поговоримо про оцей ось інструмент. З яких частин рояль складається? Як що називається? <laughs> Що ге-ге? Рояль має три ноги. Дві ноги з фасаду, а третя позаду. Є у рояля ще педалі і клавіші, і так далі. А конкретніше, що далі? Струни, мека,